Рад, на дні ріки він проживає і дорослі, а найбільше казка. <пілляв> Що роблять Джо? Скільки ніг у павук бук бундючих сперед всіх шпак на шпаківню? Заспівав, буває, з дерева береть. Сявкові днійниці коричневий. П'ятикутник сірий. Вісім. П'ять Кацюня. Кря-кря-кря. Ігробакон, ігор світ, такий силофон. А я теж ударник. Художник. Перукар. Волосся вміє обстригати. Солони спить вночі. Літає. Щось. Що бузем? Жук на дереві жучок сміття. Ось машу. Планета Карлик, яма, на штани, аж там штан... хобра риба будильник. Водильник. Рибіцалька. Має через москвилку 11-12.